Всім самий великий привіт! Розпродаж Чорна п'ятниця в Аврорі. Так що а, розраховуйте час двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. Тобто з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада розпродаж а, в Аврорі. Запрошую вас до перегляду. Дякую вам за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Антиперспірант Фа зараз сорок дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Кулькові дезодоранти Фа по тридцять дев'ять зараз. Old Spice чоловічий стік сімдесят чотири гривні. Спонжі для обличчя двадцять дві гривні. А ось такий цілий набір можна придбати зараз за п'ятдесят п'ять гривень. Великі професійні шампуні та маски від Kallos, об'єм літр, можна придбати вісімдесят вісім гривень, дуже хороша знижка. Також великі шампуні та кондиціонери а, з аргановою олією дев'яносто дев'ять гривень, також цілий літр, шампунь і кондиціонер. Надзвичайно дуже зараз хороша ціна на шауму чотириста грам. Також в акції крем-мило об'ємом літр тридцять дев'ять гривень. Розкуповують мило Б'янка. Це великий, велике мило. Вагою сто сорок грам по дванадцять гривень. Дуже хороша ціна на рідке мило Запаска вагою літр п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Також дуже хороше в ціні рідке мило вагою чотириста п'ятдесят грам дванадцять гривень. Сйоз лише шістдесят дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна на Сйоз. чотириста сорок грам об'єм. Шаума чоловіча шістдесят дев'ять гривень. Є проти лупи і є з екстрактом хмелю. Шампунь Head and Shoulders сто дев'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на лак для волосся Wella дев'яносто дев'ять гривень. Жіноча гігієна також в акції.
В акції космети-, косметичні палочки по сім, по чотирнадцять та по дев'ятнадцять гривень. Зубна паста Blenda Med, дуже хороша ціна зараз. Також зверніть увагу на Colgate Total, дуже хороша також знижка, зараз він п'ятдесят п'ять гривень. Витягнув разом з ціною. Дитячі підгузки, а, так, від Dino сто п'ятдесят дев'ять гривень. Трусики, підгузки, також в акції. Надзвичайно хороша ціна на Сіф Антиналіт сімдесят п'ять гривень. Для миття ванної кімнати Gelex шістдесят чотири. Будь-який освіжувач повітря парфумований тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу та бережіть свою пральку. Таблетки зараз по п'ятдесят чотири гривні, три штуки в упаковці. Засіб для унітазу Веллі, об'єм цілий літр, сорок дев'ять гривень. Рідина, засіб для підлог та стін. Засіб для миття підлоги, лаванда та морська свіжість, об'єм літр. Кондиціонер для білизни, об'єм цілий літр. В акції кисневий відбілювач. Мило господарське одинадцять гривень. Порошок для прання Веллі триста п'ятдесят грам, ручне прання вісімнадцять гривень і також автомат триста п'ятдесят грам вісімнадцять гривень. В акції капсули Savex Color в упаковці десять штук. Надзвичайно хороший кондиціонер для білизни Orient. Антижир. Засіб для миття дитячого посуду Утіпуті шістсот грам об'єм двадцять дев'ять гривень. Порошок для чищення Веллі п'ятсот грам.
Гель для прання універсальний. А, так, і тут чотири літри об'єм. Ой, ні, тут два літри. Так, я вибачаюсь, це що а, по два літри, а ось по чотири літри весь розібрали. вісімдесят вісім чотири літри. Веллі. Це навіть не той цінник, не там, де стояв, вибачаюсь. Так, ось Веллі, кремовий засіб для очищення. Зараз лише двадцять сім гривень. В Аврорі акція на пряжу тридцять п'ять гривень. Знову привезли багато рослинок. Ну, краще би я би сказав, що привезли вже щось таке новорічне. Це вже до весни будемо купувати з вами. В акції ось цей популярний нічник зараз, оглядове колесо, по вісімдесят вісім гривень. Будильник, годинник можна придбати за тридцять одну гривню. А ось на великі годинники на стіну також акція шістдесят дев'ять, дев'яносто чотири та сто чотири гривні. В акції кошики для дрібничок на півтора літра. Онде Парі з ручками сорок чотири гривні. Дивіться, які гарні привезли, це новинка. Великі кошики з кришкою. Набір прищепок дев'ять гривень за упаковку двадцять штук. Дозатори для мила тридцять дев'ять гривень. В акції придверні килимки. Ой, навіть витягнути не можу, сто двадцять дев'ять гривень. Так, а це новинка. Показую вам як новинку тацю. Піднос. Цікава така дуже. В акції «Сніжна панда» рушники в упаковці чотири рушники сімдесят сім гривень. Ой, це дуже хороша ціна. сімдесят сім гривень чотири рулони. Так, сто десять відривів, двошарові. Добре. Хороша ціна на серветки вологі шістдесят штук. дев'ятнадцять гривень, де вони? А, дев'ять гривень, вибачаюсь. шістдесят штук, дев'ять гривень.
Ну, дійсно краще зараз купити упаковку. Бачите, п'ять гривень дванадцять штук. Велику упаковку вийде дешевше. Великі упаковки. Чорні серветки, вони і чорна упаковка, і чорні всередині з клапаном. тридцять дев'ять гривень зараз. Аромат бомбезний. Хтось сказав, що Обухів не пропадав. Нема Обухова. Далі. Є якась шістдесят п'ять метрів по сім гривень. І якась ще по вісім гривень. Обухова нема. Так, а тут що у нас? Все розібрали. Набір сніжна панда. Це оця чотири штуки. Ні, сніжну панду розібрав. Ось такий набір. сорок чотири гривні туалетного паперу. Ніжний дотик. чотири плюс два у подарунок. сорок чотири гривні, теж хороша ціна. Також зараз знижки на іграшки. Бачу шістдесят чотири, сімдесят чотири. Миска залізна з силіконовою, а, м, силіконовим дном, щоб не ковзала. п'ятдесят дев'ять гривень зараз. В акції плівка харчова вісімнадцять гривень. І в акції пергамент двадцять дві гривні. В акції терка для часнику двадцять дев'ять гривень. Ополовник металевий двадцять чотири гривні. Також ополовник ось такий, металева ручка пластиковий двадцять дев'ять. Силіконовий тридцять дев'ять гривень, гривень. І є ще ось такий пластиковий за дев'ять гривень зараз. Вінчики металеві дванадцять гривень. В акції рушники вафельні по дев'ятнадцять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят. Не забудьте, що в акції дуже хороші кухонні ваги за хорошою ціною дев'яносто дев'ять гривень. тридцять гривень підставки для сушіння посуду. Бачу із тарілок ось такий салатник, може і глибока тарілка, да? сорок дев'ять гривень, діаметр шістнадцять, це він? Ні, діаметр двадцять, це не він. Зараз знаємо ціну. сорок дев'ять гривень.
Дивіться, які келихи. Так, набір стаканів кольорових дві штуки, дев'яносто чотири гривні. А що я вам хочу сказати? Ну, круті. Надзвичайно круті. Ідуть в коробці запаковані. Навіть на подарунок буде досить оригінально. До речі, зараз ось такий дощик можна придбати лише дев'ятнадцять гривень. Великі склянки по двадцять дев'ять гривень. Подушки для стільця по сімдесят сім гривень. Так, як вони називаються? Взуття зимове з хутром. сто дев'ятнадцять гривень рушники, сто відсотків бавовна і розмір. А де ж розмір? <laughs> Розмір заховався. Узбекистан. дев'яносто дев'ять гривень сумка клач. Також чоловічі сумки зараз через плече йдуть, також зі знижкою хорошою шістдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже багато знижок на гаманці чоловічі. Бачу ціни від сорока дев'яти гривень і вище. Можна обрати, як кажуть, до кольору, до вибору. Надзвичайно дуже багато різних. А оці вже можна і на права. Хто має автомобіль, тут і права, і документи всі можна зложити. Зверніть увагу, подушка з мікрофібри, розмір сорок на шістдесят, сто дев'ятнадцять гривень. Я ще такої низької ціни, чесно, не бачив. Аврора. Ранок буде добрим. Вона дійсно така файно пробита, а набита, стьобана. Чоловічі ремні, також в акції. Косметички, як матрьошка, велика, маленька, середня, тобто в наборі п'ять штук, п'ять косметичок. Дуже зручно, кольори в асортименті і дуже хороша на них ціна. Лише тридцять дев'ять гривень. Також багато жіночих гаманців в акції. Футляри для окулярів.
Рукавички дитячі можна придбати від двадцяти чотирьох гривень. Також чорна п'ятниця в Аврорі на колготи. Ціни від сорока дев'яти гривень. Плойка гофре. Набір резинок. Так, ну що ж, чорна п'ятниця в Аврорі триває. Розпродаж двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. Подивимось з вами на продукти, що в акції. Панатони зараз по сто сорок дев'ять гривень. Хороша ціна. Світоч, бачу, якийсь є по двадцять дев'ять та по тридцять сім. По двадцять дев'ять полуничний йогурт і по тридцять сім, це не той. По двадцять дев'ять світоч. Так, шоколадки Very Peri по двадцять сім гривень з різними смаками. Так, здається, я з вами привітався, да? Всім величезний привіт. А, шоколад Millennium двадцять дев'ять гривень зараз. Так, ось така паста шоколадна, чотириста грам горіхова, сорок дев'ять гривень. Молочний Millennium та білий шоколад пористий двадцять дев'ять гривень за плитку. Чорна п'ятниця на згущене молоко чотириста сорок грам, сорок чотири гривні. Так, бонжур в Аврорі можна придбати за сорок дві гривні. Смачнющий контик по чотирнадцять гривень зараз. Паста, шоколадна паста з палочками вісімнадцять гривень. А ось таку можна придбати за дев'ятнадцять. Хороша ціна на ловаре чай, бачу, що купують. Зараз він сорок дев'ять гривень. Так, тут в нас іде чотири смаки. Так, чотири смаки по вісім пакетів. І цей також. В акції чай чорний, розсипний сто грам, Ахмат п'ятдесят п'ять гривень. В акції чай Сонет, лісові ягоди, двадцять пірамідок, двадцять сім гривень. Несквік, напій з какао, сорок чотири гривні, сто сорок грам. Львівська кава по-львівськи еспресо, дві штуки йдуть в упаковці, чотириста п'ятдесят грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Бісквіт фірмовий п'ятдесят дві гривні, шоколад триста тридцять грам.
Також в акції усі приправи до страв з картоплі, куряча, а, так, перець чорний мелений. Всі в баночках приправи йдуть зараз а, по розпродажі. Часник сушений, а, до шашлику, перець чорний, розпушувач до тіста, цукор ванільний. Дуже хороша ціна на соуси.
Чи покупку товарів партнерів. Одна придбана фішка за акційною ціною – це одна гривня разом з Авророю. Грай у мобільну гру.
тринадцять гривень. В акції трубочки, трубочки бамбукові від А В К двісті п'ятдесят грам тридцять дві гривні. Бачу, бачу печиво вівсяне. Також в акції двадцять вісім гривень, чотириста грам. Шоколадний адвент-календар. Також зі знижкою зараз. Томатна паста. Хто хоче похом'ячитись на кіношку, велика пачка насіння свіжачок тридцять дві гривні.